Page thirty. Lesson nine. Magnus and Claudia had an accident.
Доброго дня усім, хто навчається за підручником Fly High чотири. Сьогодні ми з вами продовжуємо наш цикл уроків за ним і почнемо ми з уроку дев'ятого. Magnus and Claudia had an accident. У Магнуса і Клодія трапилася аварія. І так, давай з тобою подивимося, на яких сторінках ми сьогодні працюємо. На сторінці тридцятій та на сторінці тридцять першій. Ну, звичайно, не забуваємо, що ми кожного уроку ще звертаємося до нашого граматичного довідника і до робочого зошиту. Окей, почнемо, як завжди, з вивчення нових слів.
Farm,
Ферма,
cow,
корова,
grass,
трава,
owl,
сова,
pond,
ставок,
bull.
bull, бик. Слухаємо зараз текст.
Where are Magnus and Claudia?
I saw their car, but where is it now?
Де Магнус і Клаудія? Я бачив їхню автівку, але де вона зараз?
They went to that farm, I think. I can see a horse and some cows eating grass.
Вони поїхали на ту ферму, я гадаю. Я бачу е, коня і корівок, які їдять траву.
What was that noise?
It was an owl.
No, I heard a crash.
Що це був за шум? What was that noise? It was an owl, це була сова. Ні, я чула crash. Тобто, що таке crash? Аварію. Crash. Я чула, що відбулася аварія.
Magnus and Claudia had an accident.
Магнус і Клаудія потрапили в аварію.
Magnus drove into a tree.
Магнус уїхав у дерево.
They fell in the duck pond. They're wet and angry.
The ducks are angry too.
Вони впали до ставка, вони мокрі та злі. The ducks are angry too. І качки також злі на них.
The cow's angry too.
That's not a cow. It's a bull.
Корова зла також. Але ж це не корова, це бик.
Ось така ось історія. Прослухай її ще раз, звичайно, і переклади її для себе самостійно ще раз. Ну а ми переходимо тепер до нашого е, Learn with Oscar, до нашого граматичного довідника. Magnus drives badly. Магнус водить погано машину. Отже, drives, ми вживаємо дієслово у теперішньому часі. Yesterday he drove into a tree. Учора він в'їхав у дерево. Як ти бачиш, слово drive змінилося на слово drove. Маємо справу з неправильними дієсловами. Справа в тому, що правильні дієслова утворюють минулий час, ми з вами вчили закінченням E D. Неправильні дієслова треба вчити на пам'ять. Теперішня форма, наприклад, see – бачити, минулий час saw – бачив. Go – теперішня форма, went – минулий час. Ходити – ходив, або їздити – їздив. Hear – чути, heard – чув. Have – мати, had – мав. До речі, у нас назва нашого уроку Magnus and Claudia had an accident. У Магнуса і Клаудії трапився, трапилася аварія. Дослівно вони мали аварію у минулому часі. Drive – водити машину постійно, drove – вів машину в минулому. Fall – падати, fell – впав. Ще більше неправильних дієслів є у нашому Fun Grammar Book на сторінці шістнадцятій, наш граматичний довідник. Давай з тобою подивимося. Отже, є неправильні дієслова. Неправильні дієслова не утворюють форму минулого часу з закінченням E D. Кожне неправильне дієслово має свою власну форму минулого часу. See – дивитися, saw – дивився, бачив. Go – ходити, went – ходив. Hear – чути, heard – чув. Have – мати, had – мав. Drive – водити машину постійно, drove – вів машину. Fall – падати, fell – впав. Swim – плавати, swam – плавав. Наприклад, я плавав учора. I swam, ми скажемо, yesterday. Speak – говорити, розмовляти, spoke – розмовляв. Know – знати, knew – знав. Літера K не читається. Take – брати, took – брав. Повний список неправильних дієслів на сторінці дев'яносто шостій. Ну, давай з тобою перейдемо на сторінку дев'яносто шосту і знайдемо список цих неправильних дієслів. Ось він у нас. Дивись, скільки їх багато. Звичайно, одразу ми усі вчити не зможемо вивчити, але ось май на увазі, сторінка дев'яносто шоста, неправильні дієслова чекають на тебе. У про всяк випадок, якщо ти не знатимеш, до речі, неправильні дієслова тобі зна-, зараз знадобиться друга колоночка. Past simple, ось бачиш, минулий час. Третя колоночка тобі для минулого часу ще не потрібна.
Береш і вчиш лише другу колонку. Першу і другу, наприклад, be, was, were. Break, broke, ламати, зламав, bring, brought, build, будувати, built, будував, buy, купляти, bought, купив учора, наприклад. Лише друга колоночка. Тут друга і тут друга. Усі дієслова неправильні, як ти бачиш, йдуть в алфавітному порядку. Утворення речень таке ж саме побудова, тобто підмет, потім іде присудок у вигляді дієслова, нехай воно буде правильне або неправильне в минулому часі. Ну і усі останні частини речення. Наприклад, I went to the park yesterday, учора я ходив до парку. You went to the park yesterday. She went to the park yesterday. Великий плюс, що для усіх осіб у однині множині ми вживаємо лише одну форму, не так, як в теперішньому часі. He goes, I go. Заперечення. Також нам необхідне допоміжне дієслово didn't. I didn't go. Якщо є didn't, то тоді слово went переходить знову в go. Коли є didn't, слово went знову навпаки перейшло в go. I didn't go to the park. You didn't go to the park. He didn't go to the park. She didn't go to the park. Questions, питання, слово did ми виносимо перед підметом. Did I go to the park? І знову слово go у нас переходить і має початкову форму свою. Did you go? Did they go? Ну і коротенькі відповіді. Yes, I did. No, I didn't. Ну, звичайно, коли у нас спеціальні питання, коли у нас питання починаються зі слів W H, це where, who, when, тоді у нас йде допоміжне дієслово за правилом, далі підмет I, you, we, they, he, she, it, ну і слово у початковій формі. Отже, ми робимо висновок. Чи правильне дієслово, чи неправильне, якщо є в реченні дієслово did для заперечення didn't або для питання did на початку речення, ми дієслово за змістом знову повертаємо до початкової форми, до тієї форми, яке воно у нас було у теперішньому часі. Якщо е, це стверджувальне речення, то ми для минулого часу використовуємо другу форму дієслова. Якщо це дієслово, звичайно, неправильне. Все, отже, можна тут, звичайно, ще поробити вправи, наприклад, п'яту вправу, аби запам'ятати форми дієслів. Fall – теперішній час, падати, fell – впав, минулий. Go – ходити, went – ходив. See – бачити, saw – бачив. Have – мати, had – мав. Read – читати, read – читав. Read, read читає, пишеться однаково, читається по-різному. Теперішній час це буде read, минулий час read. Do – робити, did – робив. До речі, слово do, воно ж може бути ще і дієсловом за змістом. Наприклад, я учора нічого не робив. I didn't do anything yesterday. Учора я нічого не робив. Вправа шоста. Необхідно написати другу форму цих слів, використовуючи отой перелік неправильних дієслів, який ми тільки що дивилися на сторінці дев'яносто шостій. Просто виписати їх не потрібно.
Отже, пороби ці вправи, аби запам'ятати краще, так, як у нас змінюються неправильні дієслова. Ну, так само, як і восьма вправа, наприклад. Необхідно розкрити дужки і поставити ці дієслова у минулий час. See, saw. І у третьому також виразі saw буде. Go, друга форма went. Далі have, друга форма had. Eat, друга форма ate. Throw, друга форма threw. Кидати, кинув. Ми кидали хліб пінгвінам. Threw. Eat, знову ж таки, ate. Fish. It was a great day, we had a good time. Звичайно, тобі потрібні будуть що для цього? Допоміжні дієслова. Таблиця неправильних дієслів. Знаєш, що є did, отже, допоміжне діє, якщо є допоміжне дієслово did, то дієслово за змістом йде в початковій формі. Якщо нам потрібні стверджувальні форми, то нам необхідно звертатися до таблички неправильних дієслів на сторінці дев'яносто шість нашого граматичного довідника. Ну, а ми спочатку прочитаємо історію ще раз і повернемось до нашого підручника. Claudia and Magnus went to a farm. Необхідно прочитати історію і е, зробити роботу над помилками. В реченні допущена помилка. Наприклад, Magnus walked into a tree. Магнус увійшов у дерево. No, he drove. Він уїхав у нього, так? Ось замість слова walked пишемо drove. They swam in a duck pond. Вони плавали у, у качиному ставку. Вони впали, так, до качиного ставку. Вони ж не плавали там, вони просто е, раптово туди потрапили. They were wet and happy. Вони були мокрі і щасливі. Вони були wet and angry. Вони були мокрі та злі. Далі, there were cows, ducks, an owl, a horse and a mouse on the farm. Хто був на фермі? А, корови, качки, сова, кінь і мишка. Там, здається, був bull ще. Так? Bull. Бик був ще на фермі замість мишки. Окей, well done. Вправа друга. Listen and number. Прослухай та пронумеруй. Зараз ми послухаємо. Бачимо, що Клаудія і Магнус знаходяться на фермі, вони налякані, адже навколо багато звірів. Нам необхідно зараз зробити завдання з аудіювання. Прослухати та пронумерувати, хто є хто на фермі.
Where are we, Magnus?
Де ми, Магнус?
It's night.
Ніч?
I can't see anything.
Нічого не бачу.
We're on a farm.
Ми на фермі.
One,
I heard a noise. What was it?
Що це за шум?
It's okay, Claudia. It's a cow.
Це корова. Ось вона корова.
two,
I heard another noise. What was it?
Що це за шум?
It's okay, Claudia. It's a horse.
Це кінь. Все добре, Клаудіо, це кінь.
three,
I heard another noise. What was it?
It's okay, Claudia. It's an owl.
Це сова. Все добре, Клаудіо.
four.
I heard another noise. What was it?
It's not okay, Claudia. It's a bull.
It's not okay, Claudia. Це вже не добре, Клаудія. Це вже бик. І вони тікають від нього. Well done. Вправа третя. Choose and write. Необхідно за змістом підставити дієслова вже у минулому часі. Had – мав, fell – пад, впав кудись, heard – чув, saw – бачив, went – ходив. Last night we drove to the farm and we an old woman. And we saw an old woman. Минулої ночі ми поїхали на ферму і побачили стару жінку. We asked her for a room for the night. Ми попросили її дати нам кімнату на ніч. We had some bread. Отже, третє слово had тут буде. У нас був хліб, молоко, and then we went to bed. А потім ми пішли спати. Go to bed, go у другій формі went. We lots of strange noises. Ми чули багато дивних звуків. But we were tired, але ми були втомлені, and we fell asleep. І ми заснули дуже швидко. And we fell asleep very quickly. Okay, well done. Переходимо тепер до нашого робочого зошиту, до нашої activity book. Magnus and Claudia had an accident. Працюємо на сторінках двадцять восьмій і двадцять дев'ятій нашого зошиту. Task one. Choose and write. Обери та запиши. Слова farm – ферма, grass – травичка, horse – кінь, pond – ставок, owl – сова, bull – бик, cow – корова. This animal is big and black. Ця тварина велика та чорна. Bull. Написали вже бик. You can ride this animal. Ти можеш кататися на, цьо, на цій тварині. Ну, можливо, що це horse. Можливо, це, що це кінь. Я гадаю, на корівці ти ж не їздиш. Отже, друга буде тут. Окей, далі. You can ride. Так, cow eat this. It's green. Корови це їдять, вона зелена.
Grass – травичка. Uh, we get milk from this animal. Ми отримуємо молоко від цієї тварини. It's a cow. Ducks sometimes swims, swim here. Інколи тут плавають качки. Pond. It's a pond. Animals live here and farmers work here. Живуть тут тварини і працюють фермери. It's a farm. І останнє. This bird, this is a bird with big eyes. It flies at night. Це пташка з великими очима, і вона літає вночі. It's an owl. Це сова. Task two. Write every day or yesterday. У нас є у кожному пункті два речення. Одне з речень в теперішньому часі ми маємо написати every day. А наступне речення у минулому часі ми маємо написати yesterday. Нам необхідно обрати, яке з речень у теперішньому часі, яке в минулому. Наприклад, I saw, я бачив моїх друзів учора. Давайте ми зробимо ось так. Every day я позначу одиницею, а yesterday двійкою. I saw my friends yesterday. Я бачив друзів учора. I see, я бачу друзів кожного дня. See в теперішньому часі вживається, saw в минулому. My little brother is two years old. Моєму молодшому, маленькому братику два рочки. He falls over every day. Він падає кожного дня. He fell over yesterday. Погано ще ходить, мабуть, так? I hear birds singing. I hear birds singing every day. Я чую, як співають пташки кожного дня. Hear вжито у present simple. I heard, я почув, як, спів, як співали пташки. Це минулий час. Yesterday, отже, необхідно написати. I had lots of homework yesterday. Had у минулому часі вживається. I have lots of homework every day. Кожного дня у мене багато домашнього завдання. My mom drove me to work yesterday. My mom drives me to work every day. Read and circle. Прочитай та обведи правильний вираз, правильне слово. I went to a farm yesterday with my family. Я поїхав на ферму вчора зі своєю родиною. We saw some cows, horses and a bull. Ми бачили корів, коней та бика. My dad drove the farmer's car. Мій татко водив фермерську машину. It was very old and he drove very slowly. Було дуже холодно, а вона була дуже старенька, так, і він вів її дуже повільно. Пам'ятаємо slowly, дієслова ман- слова манери, наші прислівники. There were lots of ducks in a, in a pond. У ставку було багато качок. I heard a big splash. Я чув бага... великий сплеск. My brother fell in the pond. Мій брат упав до ставка. He wasn't very happy. Він не був дуже щасливий, але ми гарно провели день. But we had a great day.
Переходимо до наступної сторінки двадцять дев'ять, номер чотири. Напиши, потім обери і доповни таблицю. І так, ну от спершу давай згадаємо другу форму цих слів. Have, had, fall, fell, go, went, see, saw, hear, heard. Перевір е, написання spelling цих слів за таблицею неправильних дієслів. Ну а тепер нам можна обрати, що ми можемо have або had мати. Had a math test. Мати тест з математики, наприклад. І ми можемо мати spaghetti for lunch. Отже, номер один – це spaghetti for lunch. Далі fall – впасти. Що ми можемо, куди ми можемо впасти? Ми можемо fall in the river, впасти в річку. Отже, номер два. І впасти можна з велосипеду. Далі go – ходити, куди можна. Номер три. Go to school – ходити до школи. Go to the park – до парку. See – що можна бачити? Можна бачити a white cat in the garden – білого кота у садку. And a funny film on T V. Кумедний фільм по телебаченню. Що можна чути? Hear. Hear uh, some music on the radio. Ну, краще, звичайно, listen to some music. Hear – це означає, що ми її не спеціально слухаємо, а просто почули, тому що у нас є вуха. Так, отже, п'ять. Просто спонтанна, спонтанна дія. Listen to – це коли ми маємо намір слухати якусь музику, наприклад. А якщо hear – це просто почули звуки музики. Окей, and hear a good song. Почули гарну пісню. Well done. Ще раз нагадую, have, had, fall, fell, go, went, see, saw, hear, heard. І впиши ці слова, вирази під кожне дієслово, з яким вони використовуються. Вправа п'ята. Choose and write. Обери та запиши. We went to a museum yesterday. It was very interesting. Ми ходили до музею вчора, це було дуже цікаво. І так, був його день народження. My brother had a party. У мого брата була вечірка. Отже, номер два вписуємо сюди. My brother had a party on Saturday. Третє. We heard a bird. Ми почули пташку. It was an owl. Це була сова. My dad fell off a horse. Мій тато впав з коня. He wasn't happy. Він не був щасливий. I saw my grandma last weekend. Я бачила бабусю на минулих вихідних. Uh, she was very well. Вона, у неї, з нею було все гаразд. Вправа шоста. Choose and write the past tense forms. Опиши, обери та напиши правильні форми минулого часу.
Go – ходити в минулому часі went. Hear – чути в минулому часі heard. See – бачити в минулому часі saw. Have – мати в минулому часі had. Fall – падати в минулому часі fell. І так, my teacher drove her new car to school yesterday. Мій вчитель вів, е, їхав на своїй новій машині до школи вчора. My friend fell in the river yesterday. Мій друг впав до річки учора. Він був мокрим, вологим. Отже, fall, друга форма fell. Будь ласка, перевір ще раз правопис цього слова у минулому часі за таблицею неправильних дієслів. Он, так, у нас був тест з англійської, контрольна. Отже, це у третьому реченні. Слово have змінилось на had. We had an English test at school yesterday. Далі, четверте. I heard some lovely music here. У другій формі heard. Друга форма – це форма минулого часу, ми називаємо її так. My sister to school by, by bike yesterday. Моя сестра добиралася до школи на велосипеді учора. П'яте речення. Слово go пере, переходить у слово went у минулому часі. Поставимо слово go у минулий час, це буде went. I've got binoculars and yesterday I saw some beautiful birds. У мене є бінокль, і учора я спостерігав, я бачив красивих пташок. See, saw. Друга форма. Вправа сьома. What about you? Uh, write true sentences. А як щодо тебе? Напиши правильні речення про себе. І так, this morning I had an egg for breakfast. Ну, наприклад, сьогодні вранці у мене було яйце на сніданок. Учора ввечері я, я чув. Last night I heard a strange noise. Дивний шум. Yesterday I saw a beautiful flower. Учора я бачила красиву квітку. Last weekend my dad drove me to school. Минулих вихідних, а, weekend, I'm sorry, тоді last weekend my dad drove me to the park. Минулих вихідних мій татко відвіз нас до парку. Last summer my family went to Spain. Минулого літа моя родина літала до Іспанії. Go – це і ходити, і їздити, і літати. Це будь-яка дія. Movement. Рух. When I was young, I fell in the river. Коли я був маленьким, молодим, я впав до річки. Будь ласка, запиши правдиві речення про себе самостійно. Сьогодні на уроці ми з вами почали цікаву тему Вивчення неправильних дієслів англійської мови. Запам'ятай, що неправильні дієслова в англійській мові утворюють минулий час не за правилом додавання закінчення E D. Вони повністю змінюють свій правопис. І ці слова необхідно вчити. Давай з тобою вчити їх поступово, за нашими текстами, за нашими вправами. Вивчи хоча б перші шість пар. See – бачити, saw – бачив, go – ходити, went – ходив або їхав, hear – чути, heard – чув, have – мати, had – мав, drive – вести машину, drove – їхати машиною, вів машину, fall – падати, fell – впав. Okay, that's all for today. Goodbye. See you next time. Побачимося на наступному уроці.